Привіт! Сьогодні у мене кабачки. І подивіться, які вони незвичайні, так? Я показую вам уже рецепт готовий, а ще щось тут смажу. Якщо вам цікаво, що це за рецепт і як я його готувала, а ви подивіться, будь ласка, відео. Ну що, зараз я візьму два кабачки. Якщо у вас є мандаліна, то натирайте на мандалину, тоненькі такі потрібно слайси. Якщо ні, то тоді візьміть якийсь там овощерізку і наріжте тоненькими слайсами чи язиками. Але язики виходять дуже довгі, тому я зараз спробую нарізати отак, як на мандалині, тоненькі-тоненькі такі кружечки. Зовсім-зовсім кружечки тонесенькі. Де йде вже на товщину, то я розрізала навпіл. Насіннячка тут таке молоденьке, тому я його не вирізаю. І нарізаю тоненько-тоненько, прямо, ну, міліметр товщину. Якщо десь у вас там перерізалось, то це не, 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 не хвилюйтеся, якщо у вас отак відрізалося.
І отакі тоненькі.
Нарізала і зараз присолюємо, ну, десь дві столові ложки солі. І отак ретельно перемішуємо. Зараз воно таке м'якеньке стане. Поки що не перечу, тому що зараз вийде рідина, я її зіллю, тільки кабачок. Тоді я додам спеції, паприку додам там і все інше, що нам необхідно. Так, дивіться, годину у мене постояли кабачки у цю рідину.
Посоль.
І дивіться, які вони м'якенькі стали. Так, і зараз я цю рідину можна на сито відсіжую, але дуже отак не давіть. Так на ситі нехай постоїть, поки ми будемо готувати інші інгредієнти. Що нам необхідно? Е, можете брати борошно, можете брати п'ятдесят на п'ятдесят борошно з крохмалем, сьогодні що я зроблю. І я беру на ці два кабачки, ви бачили середні, два яйця. Солити я не буду, тому що я ось попробувала, на сіль мене задовольняє. Перцю додам, трішки солодкої паприки, два яйця вибиваю сюди, ложка крохмалю і ложка борошна. І зараз усе, зараз отак, яйця можете окремо підзбити, але менше посуду краще. Так. До однорідності отак перемішую борошно і крохмаль, отак перемішати і вимішуємо, вмішуємо. Багато не потрібно ні борошна, ні крохмалю. Ще раз повторюсь, хочете один крохмаль, хочете один борошно. Одне борошно. Я практикую п'ятдесят на п'ятдесят. Є трішки як рідина, ось яйце, але це не страшно. До однорідності вимішали. Тепер беремо сковорідку, наливаємо олійку і будемо смажити такі котлети нарізані. Ви можете додати сюди часничку. Часник, хоч сухий, хоч свіжий, сюди йде. Я зараз сюди витру зубочок часнику. Прямо так візьму один зубочок, тому що занадто ми не любимо. І отак потріть. Все досить. Тут уже за кількістю часнику дивіться самі.
Ще раз перемішую, олія нагрівається і ходімте до плити. Обов'язково приготуємо в інтернеті дуже популярний рецепт, як ми робили баклажани. Знаєте, розрізаєте так і розвертаєте так лапою, потім їх посолили, вони полежали, потім в борошно, в яйце і в борошно або в сухарі і підсмажуєте. Теж смачно. Все, що ви робите з баклажанами, те саме можна робити і з кабачками. Ходімте до плити. Так, який аромат. Олійка розігрівається. Я не дуже велику дала. І такі невеликі ці котлетки. Ой, вибачте, ляпнула. Отак. Нічого я не придавлю, просто з'єдную ці стружки і отак. Отакі квіти виходять. Отак. Обсмажуємо. Тут, звичайно, ви можете вже, коли підсмажується, обережно отак роз'єднати їх, тому що тут дуже щільно, бачите, з'єдналися. Отак. Обсмажуємо і потім перевертаємо. Ну, я думаю, хвилин п'ять-сім з кожної сторони на середньому вогні. Так, ну що, давайте будемо лопаточкою пробувати перевертати обережно. Бачите, вони всі розділені. Не хвилюйтеся. О, яка краса. Отак перевертаємо всі. І обсмажимо теж п'ять-сім хвилин з тої сторони. У нас обсмажуються ці котлети, чи кабачки, чи квіти, чи як. Зробимо соус. Соус сьогодні буду готувати на основі отакого йогурту болгарського. Хочете майонез, будь ласка. Що я зараз роблю? Зараз я візьму, ну, на цю кількість, я думаю, дві столові ложки достатньо буде йогурту. Можете брати сметану. Жирність беріть теж, дивіться, яка вам подобається. Далі трішки перцю, зубчик часнику сюди витру. Можете додати солі, можете додати е, соєвого соусу, це за бажанням. Додаю трішки кетчупу, чайну ложку. Можете не додавати цього, це ще раз кажу, за смаком перемішую це все. Мені подобається колір більше так. Соєвого, чайну ложку вимішую. Можете додати сюди зелені, кропу, що вам там подобається. І трішки грамів двадцять витру сюди сиру твердого. Теж на цій терці, що терли часник. І оце вимішую все до однорідності. Можна додати, знаєте, сюди, давайте додамо сюди прованських трав трішки. І вимішую. Соус готовий. Знаєте, мені не солоне, то я додала сюди ще соєвого соусу, але трішки там в мене інша фірма, він більш якісний, то додала сою. Солі не хочу, хай соєвий буде. Це готово. Не забуваємо за кабачки. Так, давайте попробуємо перевернути, що у нас тут виходить. О, краса, дивіться. Нічого не розпадається. Тут можна більше трішки вогонь зробити.
І викладаємо на тарілку з паперовим рушничком. Я посмажила, і те, що залишилося як осад, я його вилила на цю ж сковорідку, у мене горілого тут немає, і просто отак, як омлет, підсмажу. І можна подавати це все з кабачками теж. Дивіться, світленьке все, ніч... Ой, вибачте, запотіло, нічого не горіле. І тут так само красиво і на середньому огні. Ну що, все готово. І зараз я швиденько зроблю, як кажуть, подачу, як ми будемо їсти вдома. І куштуємо. Так, зараз я візьму трішки те, що я казала, цього омлету під низ. Це сама звичайна страва, але я, чесно кажучи, в своїй сім'ї люблю подавати, щоб воно було якось, знаєте, трішки незвично. Зараз я закінчується бальзамік у мене. Можете соусом якимось. І отак зараз трішки навіть по цим квітам покапаю. Отак. М'якеньке все. Колір кабачка дуже гарний. Дивіться, який. Угу. Зараз, зараз я візьму і омлет, і кабачок. Куштуємо. Ой, соусу мало. Соусу ж побільше потрібно. Ви знаєте, я вам скажу, що ви отак кабачки будете готувати тепер завжди. Не потрібно там стояти, висмажувати кожен, кожне це кілечко. Дуже-дуже смачно. А цей омлет, він прямо як гарнір іде. Я думаю, що якщо цю квіточку з'їсти, то нічого не буде, тому що фіалки їстівні і ці квіти теж їстівні. Просто смакота. І я думаю, хто слідкує за да, правильним харчуванням, хто на дієті, це теж підійде. Ну, можна без омлету, але все без, як кажуть, фанатизму. Соус трішки негарний на колір, можна не додавати туди соєвого, але дуже смачний. Я думаю, вам сподобається. Пригощайтеся, дивіться відео, діліться в соцмережах. Можливо, хтось не знає такого рецепта. Все дуже просто, але смачно. І це саме головне у кожної господині, коли вона готує обід для своєї родини. До побачення, до нових зустрічей. Гаряче, бігом-бігом беріть, швиденько беріть, швиденько.